Програма «Спорт для всіх. Здоров'я кожного» нагадує всім телеглядачам, що здоров'я, як кажуть, не купиш. Зате практично всім доступна можливість оздоровлюватися засобами фізичної культури і спорту. До останнього закликають і відомі буковинці, які випробували на собі чудодійний ефект оздоровчих занять спортом і запрошують земляків приєднатися до них на спортивних аренах. Ви думаєте, нереально займатися спортом разом з людьми з телевізора? Якраз навпаки, можна. Саме про таку можливість піде мова у черговій програмі «Спорт для всіх. Здоров'я кожного» спільному проєкті обласного центру «Спорт для всіх», телеканалу «Чернівці» та порталу SportBuk.com. Сьогодні ми поговоримо про настільний теніс – простий і доступний вид спорту, яким у Чернівцях можна займатися не лише дітям і підліткам у спортивних школах і секціях, а й всім бажаючим у доволі цікавій компанії. До занять у групі здоров'я з настільного тенісу запрошує, зокрема, популярна телеведуча і солістка шоу-групи «Вікторія» Вікторія Гатрич.
Ми взагалі з дівчатами інколи вважаємо себе легкоатлетами, тому що нам приходиться бігти з одного концерту на інший, часто на високих підборах, і це взагалі теж своєрідний спорт у нашому житті. Але наше життя таке динамічне, ми постійно кудись поспішаємо, якби часу на спорт завжди залишається мало, проте ми з дівчатами завжди намагаємося віднайти оту частиночку, крапельку нашого вільного часу для того, аби позайматися якимось цікавим видом спорту. Ось настільний теніс, до речі, це дуже чудовий вид спорту, який підбадьорює, створює настрій, така, скажімо, навіть трохи азартна гра. Ну і ми радимо усім брати участь у спортивному житті нашого краю, взагалі займатися спортом, тому що спорт – це здорово, це чудово, це фігура, це настрій, це здоров'я. Шоу-група «Вікторія» завжди рада з кимось пограти, позмагатися, виграти чи програти, в будь-якому випадку просто створити собі гарний спортивний настрій. Приходьте, займайтеся спортом.
Оздоровчі заняття з настільного тенісу організовані спільними зусиллями обласного центру «Спорт для всіх», товариства «Спартак», факультету фізичної культури і здоров'я людини Чернівецького національного університету та гімназії номер 4. За інформаційної підтримки телеканалу «Чернівці», порталу SportBuk.com та газети «Час». Редактор останньої Петро Кобевко сам повернувся в активний спорт, залучив до фізичної культури родину і прищепив любов до спорту маленькому онуку Максиму, з яким тепер, попри величезну вікову різницю, у них відбуваються справжні пінг-понгові баталії.
Мені дуже сподобався, в нього не дуже важко грати. Я за один рік дуже добре навчився грати, і я тепер хочу далі займатися.
Я у молодості, в юності, в дитинстві займався дуже серйозно спортом. Я був кандидатом в майстри спорту по дзюдо тоді ще, і вільною боротьбою займався, а потім закрутило круговерть життя і теж трошки залишив. І побачив, що треба повертатися до цього. Бо, бачите, вже мій внук, якому 7 років, загнав мене вже так, що доводиться мені трошки попотіти, щоб попробувати в нього виграти. На жаль, програв я два сети в нього тепер.
Перший виграв, а другий програв.
Так що заняття спортом, напевно, таке потрібно нам усім.
Як би там вже ми не були зайняті, треба уділяти щодня, напевне, хоча б по 40-50 хвилин для того, щоб трошки своє тіло тримати в тонусі. Перед тим, як наважитися на такий крок, на який я наважився, я трохи почитав, що таке теніс і що він дає. Особливо тепер нам, людям, які багато часу проводять за комп'ютерами. Теніс коректує зір. Щоб знали, ті, хто у кого відчуває, що зір сідає, треба трохи походити у спортзал, трохи пограти в теніс і побачити, що зір тоді починається відновлюватися і коректувати. Друге, він робить струнку фігуру. Мені струнку фігуру вже треба зробити трохи струнку, бо вона там, як би там не було, не струнка. Ну і розвиває реакцію, змушує швидко думати. Так, і не тільки думати, швидко рухатися, швидко думати. Так що це потрібно, напевно, всім, і нехай беруться люди до цього. Приходьте, грайте разом з нами у теніс, і ви будете відчувати, що це здорово, потрібно і корисно.
Серед тих, хто запрошує до спільних оздоровчих занять настільним тенісом, і телеведуча Валерія Сербін та моделі агентства «Шоутайм», які стверджують, що спорт і краса йдуть практично нога в ногу.
Я Косовець Марина, і я граю сьогодні в теніс.
Я Валерія Сербін. І я теж граю сьогодні в теніс. А ще з нами знаходиться Анастасія Мельничук, яка теж грає в теніс. Ось вона. А для моделі дуже важливо займатися спортом, оскільки воно буде приносити як і задоволення, так і фізичні навантаження, які з часом зроблять з тієї ж самої моделі гарну дівчину з гарною тілобудовою. Отож, запрошуємо всіх займатися з нами настольним тенісом. Дуже гарно розвиває руки. Дівчата, покажіть руки. Руки, дівчата. Да. Дуже гарно розвиває ноги, оскільки весь час треба бігати за м'ячем. З першого разу ти, звісно, його не зловиш і не відіб'єш, тому дуже багато прийдеться ходити. А це теж дуже хороший результат.
Це дуже цікаво, дуже спортивно. Приходьте.
Саме головне, щоб ви приходили і грали, і не забували, що для тіла тілобудова – це найперше.
Перспектива пограти в настільний теніс з моделями прогнозовано найбільший інтерес викликала у підлітків. Отож, пограти в настільний теніс в компанії відомих земляків і, головне, задля власного здоров'я наразі можна у 4-й гімназії та на спортивному факультеті ЧНУ. За додатковою інформацією звертайтеся в обласний центр «Спорт для всіх» або на портал SportBuk.com. Нагадуємо, що стати героями програми «Спорт для всіх. Здоров'я кожного» дуже просто. Для цього достатньо організувати нову або повідомити про вже існуючу групу здоров'я з регулярними заняттями, і наша знімальна група обов'язково завітає і до вас. До зустрічі на спортивних аренах!